Замовила електричну точилку від CHEFKOCH. Давайте подивимося, як вона працює. Розпаковуємо. Всередині упаковки є товарний чек та гарантійний талон на 24 місяці і інструкція з використання. Ну, так вона запакована приїхала. Адаптер електроживлення. Цікаво самі перевірити, як вона працює. Підключаю до вилки адаптера і нажимаю перемикач напруги. Ух ти. Клас, давайте перевіряти, чи точить вона ножі. Так, в інструкції написано, що потрібно ставити ніж спочатку в лівий і правий паз. Отже, спочатку сюди, потім сюди. Ух ти. Мені трохи страшно, якщо чесно. Ділянка 2 для фінального шліфування та полірування. Ну що, ніж наточила, давайте перевіряти. Ну супер, слухайте, мені подобається, як він нарізає. Тепер можна хоч нормально заготовки якісь робити. А то з тупим ножем дуже важко це робити. Ось так вона заточила ніж. Подивіться, ніж у мене старий, але він рівненький. Персик. Крутяк. Ще я вам хочу сказати, що електрична точилка від Черков, вона дійсно точить ножі і може тепер йти і нормально нарізати салати і фрукти та робити заготовки. Смачного!